Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Львові на проспекті Чорновола, шістдесят один, неподалік зупинки для громадського транспорту. О пів на восьму вечора вісімнадцятирічний кермувальник електросамокату наїхав на п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Потерпілий отримав важку черепно-мозкову травму із множинними переломами. Пішохода в шоковому стані шпиталізували до лікарні Святого Пантелеймона. Нині він перебуває в реанімації.
Сам пацієнт не має змоги адекватно давати коментарі, зважаючи на важкість стану. В нього є переломи тім'яної кістки, скроневої кістки, основи черепа, що, власне, і говорить про відкриту черепно-мозкову травму. Пацієнт залишається в важкому стані, але, на щастя, вдалося стабілізувати. Продовжується інтенсивна терапія.
Електросамокат не орендований, а приватний. Зі слів правоохоронців, власник двоколісного найімовірніше рухався велосипедною доріжкою. Щоправда, з якою швидкістю покаже розслідування. Також наразі невідомо, чи перебував потерпілий в момент Д Т П безпосередньо на велосипедній доріжці.
Згідно висновків експертизи, водій електросамокату був тверезий. За фактом триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до п'яти років.
Пішоходи проспекту Чорновола кажуть, дорожньо-транспортних пригод за участю самокатів багато. Відтак варто бути уважним та дотримуватися правил.
Треба, щоб люди не ходили по тих доріжках, по яких мають їздити велосипеди.
Тобто по яких зараз ходите ви, так?
Тобто, тобто так, по яких я йду. А я дивлюся, там нема велосипеда, там нема велосипеда. Та я вже собі йду.
Зять їхав на самокаті, його підрізала машина, автомобіль біля Ашану. Він його не пропустив. О, і він впав, бо він почав тормозити, самокат пішов на це і автомобіль навіть не зупинився.
А що з зятем?
Операцію робили на коліні, мініска міняли повністю.
Більше правила порушують пішоходи, такі як ми. Вони не дивляться, не зважають і виходять на цю доріжку. Навіть деколи не пильнують дітей, які виїжджають, а в самокатах ні, нормально.
Буває таке, що їздять по пішохідних сугубо доріжках. Досить часто я бачу. Небезпечно, не дай Бог, наїде, то травмує людину.
За словами правоохоронців, ця Д Т П на Чорновола – це перша автопригода у Львові за участю водія електросамокату із такими важкими наслідками. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, телекомпанія «Перший західний».